Усім привіт! Слава Україні! Ось таке запізніле відео в плані часу зйомки. В нас вже тут практично темно, ну через телефон воно трошки висвітлює. І хотів вже декілька днів з думкою про це відео, і просто реально немає часу. Просто не вистачає часу. Але сьогодні постараюсь зараз вкластися там в 7-8 хвилин, розказати відео про. А зразу попрошу поставити лайк, коментар, підтримку. Можливо, вже надоїв тими просьбами, але воно дійсно просуває трошки наше відео, трошки більше переглядів, тому воно дійсно необхідне, скажімо так. Так, а відео буде про, ну, з назви ви вже, я думаю, зрозумієте, бо в назві напишемо, про нашу стаканову розсаду і чому ми робимо саме так і який з цього результат. Що потрібно для того, щоб отримати багато вусів і багато не кількість тут навіть, а багато і якісних, не втрачаючи якість самого посадкового матеріалу. Щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Ось, наприклад, товщина вусика. Це вже йде, ну, на наступну закладку буде. Ось основні, які ми заклали буквально декілька днів тому. Ось вони всі приживляються. На Азії, яка закладалась найпершою, вже навіть видно корінці. Якийсь стаканчик. Вже рівно тиждень часу пройшов. Зараз, надіюся, буде видно, постараюсь показати. Ось, видно. Любий стаканчик взяв рандомний. Видно корінці вже. От, і про що я зараз буду казати? Ну так, на рядах не видно, ну все в стаканчиках повністю заставлено. Повністю весь ряд в стаканчиках. І розсада дійсно шикарна. Дійсно, зараз я покажу ряд, на якому ось вже друга хвиля в нас буде йти, на якому ми ще не закладали. Ну, він під сіткою, правда, але я думаю, ви зрозумієте. Так, як зараз акуратненько. Вибачайте за такі ривки. Ось. Повністю все міжряддя у розсаді. І подивіться на її якість, на її товщину.
Ось. Щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Ось мій палець, товщина, розмір. І їх тут тьма. Навіть, наприклад, взяти, всі там кажуть, вусик другого порядку. Подивіться на першого порядку. І подивіться на другого. Зараз нижній листочок відриваю. Подивіться, це вусик другого порядку. Чому так говорять? За вусик другого порядку його не брати. Та тому що людина взяла з куща максимум витягнула ягоди, а потім хоче ще з нього взяти розсаду хорошу. Ми також так робили, більше не будемо. Ось, тому ближче до теми. Перше і саме основне, що потрібно для цього, щоб отримати багато шикарної розсади, це не брати ягоду з тих кущів. Немає значення, чи це ремонтанти, чи це там ранні, середні, КСД так звані. Тобто без різниці. Ось цей розсадник, який ви перед собою бачите в нас, він не бачив ягоди взагалі. Тобто тут всі квітоноси обривались. Одереми ми недавно обривали, вони знов кидають, ми ще раз будемо обривати і так безкінечно буде цей процес. І тільки однорічні кущі. Це два таких самих важливих пункти. Тобто ми цього року звідси візьмемо всю розсаду, в кінці сезону ми її викорчуємо і ранньою весною залишимо розсаду, ну, таку, щоб її висадити сюди назад. 3000 стаканчиків сюди влазить, ми 3000 стаканчиків залишаємо. І ранньою весною ми сюди знову висаджуємо однорічні кущі. Тобто два самих-самих основних. Це відсутність урожаю на кущі, який буде давати розсаду, і він мусить бути однорічним. Так, йдемо далі. Пункти наступні не такі важливі, але все ж таки також досить серйозна увага до них мусить бути. Це правильні підживки і обробки. Тобто своєчасні, без різних там переливів, недоливів води, передозування або замала кількість дозування препаратів, живлення і так далі. Тобто конкретна схема живлення, повністю підлаштована під розсаду. І нормальний захист, тобто фунгіциди, інсектициди від кліща, від різних типів хворіб, які шкодять нашій полуниці.
Це третій пункт. Четвертий пункт. Сама якість, тобто самі препарати. Ми сюди використовуємо, якщо хтось, хто зараз дивиться, розуміється трошки, хто не розуміється, може просто подивитися вартість цих препаратів. Ми не використовуємо тут різні типу, як вам сказати, ось такі ніби дешеві, такі в пакетиках там по 20 мл, укорінювач, плантатор, щось наподобі цього. Я не кажу, що це погані добрива. Я кажу просто, що вони гірші, на мою думку, ніж ті, які використовуємо ми. Ми використовуємо тільки фірми Valagro, це італійська фірма, італійські добрива. Там і цінова політика зовсім інакша, і відповідно якість препаратів зовсім інакша. Це є перше. Друге, препарати по захисту Сингента, Bayer, також Німеччина, там Італія, такого плану. Luna Sensation, Ridomil, Topsin, тобто список препаратів не дешевий і відповідно досить дієвий. Плюс саму розсаду, в сам торф ми додаємо біопрепарати, в самі кущі ми вносимо періодично біопрепарати, тобто ми чергуємо. Можемо в корінь дати біо, по листу хімію. Повністю максимально ми ці кущі захищаємо. Ось таких чотири, скажімо так, кита, на яких тримається розсадник, і виконавши ті чотири пункти, ви отримуєте хороший результат. Так само тут сюди, наприклад, якщо по ремах, це своєчасне видалення квітконосів, тобто не затягувати, щоб вони не тягнули силу з куща. Ну, тако, в принципі, все. Доглядати за кущами, підчистка, чисто мусить бути, не заростало бур'янами. Ось тут ми все повністю агротекстилем. Ось обривали недавно, вже дивіться, що робиться. Агротканиною, перепрошую, застелили міжряддя. Тобто ми тут доглядаємо, ми тут кожен день, кожен день, цілий день, як не закладка розсади, то зрізаємо квітоноси, поливаємо, обробляємо і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми зараз це просто <laughs> наше робоче місце, ми тут кожен день як на роботі. Ось, тому, затінення, ось, шостий пункт, чи так, який він там вже. Обов'язково, обов'язково. Зараз у нас на сонці в районі 40.
Тяжко кущам, реально тяжко. Ось такі, які там відкриті, в нас є там на іншому полі, де там Альба Бріла. Ну тут кущі просто почувають себе шикарно. Просто шикарно. Вони ні хлорозять. Ми з желіза не даємо взагалі. Ми просто створюємо їм такі умови, що вони не хлорозять. Ми їх не переливаємо, не пересушуємо. Подивіться, який вусик. Просто на його товщину. Перепрошую за такий <laughs> вигляд нігтів, то цілий день насипали торф. І ось так само другого порядку. Ось. Ну, він кращий, ніж якщо взяти, наприклад, урожай з куща і залишити, вийде першого порядка вусик, він буде, напевно, ось такий. Ну, він потім збільшиться чуть-чуть, але не сильно. А це другого порядку. Ми другого порядку вирішили залишати, оскільки багато замовлень, але не переживайте, в продаж будуть йти тільки першого порядку, мусите мені якось на слово повірити. Другого порядку ми будемо залишати собі, бо будемо розсаджувати собі і переживаємо, що не хватить. Якщо ми реалізуємо всі замовлення, а плюс ще, наприклад, додається замовлень до серпня, там вересня, і переживаємо, що просто хватило нам. І реально шкода такі навіть другого порядку, таку шикарну розсаду викидати. І ми залишаємо її, і при зрізці будемо все відповідно сортувати, це все буде пильнуватися. І будемо залишати цю розсаду собі. Ось. Так що отакі справи, ось такі пункти. Надіюся, вони вам будуть корисні. Якщо ви, наприклад, займаєтеся ягодою, ми також до цього дійшли. Пройшло 3 роки, ми вже це зрозуміли. Якщо ви займаєтеся, наприклад, ягодою, обов'язково робіть окремий розсадник. Нема різниці. Якщо ви, наприклад, ми робили як? Альба Бріла, зібрали урожай, зрізали, зачистили кущі, вилізли вуса, ми зняли з них вуса і ще й кущі могли на другий рік залишити. Ну то який, самі розумієте, який толк тоді з цього куща, якщо він в перший рік вам видав максимум, що він міг. І ви ще потім від нього щось хочете, щоб він не хворів і давав велику шикарну ягоду. Ну можна, але тяжко. Багато роботи з тим. А так, висадили, зняли урожай, викорчували. З маточника взяли розсаду чи касету, хто як любить. Чи стакани, зняли, висадили. Плюс ви будете мати її швидше, вам не потрібно чекати, зачистити кущ, коли вуса вилізуть. Тут ви вже вуса маєте набагато швидше, тому що не було ягоди. Так що ось така, скажімо так, підказочка. Кому буде корисно, пишіть, дайте знати, хто додивився до кінця, хто дійсно підтримує також мою думку таку. Ну і всім гарного вечора чи дня, хто там буде коли дивитися. Все, всім щасливо.